Я люблю тебе, Україно, люблю всім серцем своїм. Ти на світі така єдина, хоча зараз багато змін, хоча зараз тривожно, страшно, вже 2 роки йде війна. Там солдати, там наші хлопці захищають твоє ім'я. 25. Ти така красива, стільки сили в тобі й життя. Але біль і тривога в серці, ти втрачаєш синів. Війна. Величезна ціна незалежності, яку платимо зараз ми. Там, країно, твої ровесники у полоні страшної біди. Та ми сильні, ми справимось, зможемо. Зовсім скоро настане час, коли ми ту війну переможемо. Буде сонце світити для нас. Будеш ти незалежна по-справжньому, будеш вільною від усіх бід. Я молюся до Бога завжди, аби Він захистив і зберіг.